Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і ви на каналі RollerCoinUA. Цей рік я хочу почати з невеличких змін мого каналу, і вони будуть йти поступово. Ті, хто зі мною з самого початку, будуть їх помічати. Також я провела опитування серед підписників і побачила величезний фідбек. Дякую вам за це. Тож почнемо потрошку змінювати. І почати хочу з того, що не всі, напевно, знають, але я входжу в команду креаторів RollerCoin, і в мене є можливість публікувати форми, завдяки яким люди, які донатять, зможуть отримувати нагороду. Перша форма, вона буде активна від сьогодні з 17:00 по київському часу. Вона нам говорить про те, що в грі буде знижка на BNB 25%. Посилання я залишаю в описі на цю форму, і надалі форми, які будуть з'являтись, я теж буду публікувати на цьому ютубі в спільноті, також дублювати в телеграм-чаті RollerCoin Українською, посилання в описі, доєднуйтесь. Так, почнемо з того, що якщо ви заплануєте робити депозит, то в грі RollerCoin дуже часто проходять ось такі події, знижки на монет або тематичні розпродажі, це буде трошки далі. І от до цих подій створюється форма, яку ви можете заповнити, якщо заплануєте зробити депозит. Так, про що це? З 21 січня 17:00 по 23 січня 17:00 в грі RollerCoin буде діяти знижка на BNB 25%. Покупка RLT зі знижкою 25% саме за монету BNB. І якщо ви вирішите зробити депозит у розмірі 50 або більше доларів, ви можете отримати кешбек 10%. Після закриття цієї форми Roller Girl, це адмін команди, випадковим чином обере 5 щасливчиків через рандом. Кешбек буде виплачено користувачам на гаманець USDT TRC20 наступного місяця після подій. Також, якщо ви робите вперше депозит будь-якою сумою, ви отримаєте майнер. Він називається, я потім перекладу на англійську, і ви побачите його назву. Так, тепер ця форма буде діяти ще 3 дні, від сьогодні до 23-го. Електронна пошта – це обов'язкове поле. Далі ви вводите лінк на свій аккаунт, тут теж показано, як правильно його скопіювати. Далі ви обираєте ютубера, який надіслав вам цю форму, тобто я, і я знаходжусь отут в кінці, ось я RollerCoinUA.
Не переклав мене <laughs> перекладач. Далі ви маєте надіслати хеш-адресу тої транзакції, яку ви здійснили, і суму, яка була в транзакції. Далі підтвердження депозиту, скрін, і щоб було видно обов'язково ваш нік і монету, в цьому випадку це має бути BNB, де видно, що зарахована та сама кількість, яку ви вказали попереду. І далі вже покупка rlt, яку ви здійснили на цю монету, за цю монету. І далі вже останній гаманець, на який буде, якщо ви переможете, буде надіслано 10% від вашого депозиту. По-перше, уважні гравці зрозуміють одразу, що ця форма може бути з'являтись раніше за подію, і ви будете планувати і знати, що вже відбудеться. Ще одна форма буде активна від завтра, 22 січня 17:00 по 23 січня 17:00. Буде форма для депозиту на MATIC, буде розпродаж майнеру CryptoMatic. Якщо пам'ятаєте, десь тут буде скрін, як був розпродаж на Solana. Також був майнер, і купити можна було лише за монету Solana. Дуже класні були майнери, в нашій спільноті їх купили по декілька майнерів в одні руки. Продати його, здається, не можна, можна було скрафтити, і він дуже потужний вийшов. Так, тут насправді те саме, ваша пошта, посилання на ваш аккаунт, ютубер, який вам запропонував, це я. І так само хеш Матіка, сума, якою була заведена, скрін, де сума прийшла. А, ось вони, це ті майнери, які були на Солані. Ось вони 4, їх хтось придбав. І так само показано, що ви купуєте ці майнери в кімнату. І вони що у вас або стоять на поличках, або в інвентарі. Там один, не обов'язково всі 4 купляти, можна один купити. І тут треба вказати, скільки майнерів ви купили. І відправити форму. Відправляється форма лише одна. Якщо буде багато у вас транзакцій, то тоді ви заповнюєте різні форми. А якщо у вас була одна транзакція, немає сенсу заповнювати однакові форми, їх перевіряють і потім все одно нічого не зарахується. Це те, що стосується тих, хто збирається донатити. Не упускайте можливість, що ви дійсно можете ще й отримати невеличкий кешбек назад на гаманець на свій. І в мене є ще одна для вас новина, оскільки в мене вже почали дуже добре ранжуватись мої відео, і в мене почали з'являтись активні реферали. Я їм дуже вдячна за це. І з активних рефералів я почала отримувати невеличкий профіт. Щодо профіту, в мене є така монетка Догі. Її я взагалі не майню. Ну, для мене вона не цікава особисто, це лише моя думка. Але в мене є один реферал активний, який її майнить, і ось він мені вже намайнив 10 монет. Від сьогодні я вирішила, що ці монетки Догі, вони будуть саме для моєї спільноти, тобто для вас. І щойно тут буде намайнено на мінімальний вивід, я в нашому телеграм-чаті, посилання в описі, проведу невеличкий розіграш і відправлю переможцю ці догі. І так само, щойно вони будуть поповнювати мінімальний вивід, я буду знов проводити цей розіграш. Це моя вам вдячність за те, що ви ставите лайки, підписуєтесь на мій канал, переходите за посиланнями, реєструєтесь, підтримуєте мене. Тож підписуйтесь, ставте лайки, для мене це важливо. Обіймаю вас і до побачення.